Після розподілів Польщі у тисяча сімсот сімдесят другому — дев'яносто п'ятому роках Волинь стала частиною Російської імперії. Польська шляхта, потрапивши під владу російського імператора, здебільшого зберегла свої землі та маєтки. Частину польських панів, які чинили опір російській короні, Катерина заслала до Сибіру. Та за імператора Павла більшість з них повернулася із заслання, багато хто знову отримав свої колишні землі. За часів панування поляків на Волині загострилися конфлікти між українцями і поляками і між їхніми церквами. Противниками православ'я і всього українського виступили поміщики Чарторийські, Сангушки, Сапіги, Любомирські та інші. Чарторийський, як куратор Віленського навчального округу, відкриває у Крем'янці гімназію, котра згодом перетворилась на ліцей. Цей вищий навчальний заклад стає освітньою опорою польської народності, що не мала власної держави. Саме з Крем'янецького ліцею вийшли найвідоміші діячі польської культури й освіти – композитор Міхал Огінський, математик Едуард Чех, ботанік Віллібард Бессер, письменник Генрік Сенкевич та інші. Поляки не полишають надії відновлення Речі Посполитої, вважаючи Волинь і Галичину польською територією. У тисяча вісімсот дванадцятому році під час нападу Наполеона на Росію більшість польської шляхти вступила до лав французької армії, сподіваючись на відродження польської держави за підтримки Бонапарта. Поразка Наполеона перекреслила ці сподівання. Польща, як і Волинь, залишилась у складі Росії. Новий розподіл Європи між країнами Антанти Англія, Франція, Росія і Союзом Німеччини з Австро-Угорщиною був зумовлений початком Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Однією з найславетніших сторінок Першої світової війни є знаменитий Брусиловський прорив тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на землях Волині. Ця операція увійшла до воєнної історії світу як битва, яка набагато випередила час з точки зору стратегії і тактики. Наступ виявився цілком несподіваним для ворога, настільки ретельно і таємно він був підготовлений. Згідно з рішенням конференції держав Антанти в Шантиї, російське командування планувало розпочати в середині червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року великий наступ. Головний удар мали нанести війська Західного фронту з району Молодечного на Вільно. Сили Північного фронту повинні були забезпечити допоміжний удар з району Дзвінська, а Південно-Західного фронту з району Рівного на Луцьк. В травні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у зв'язку з поразкою італійської армії під Трентино союзники звернулися до Росії з проханням прискорити підготовку наступу, тож Микола Другий вирішив розпочати наступ Південно-Західного фронту на два тижні раніше за встановлений термін. За задумом командування Південно-Західного фронту, командувач Олексій Брусилов, замість звичайного для того часу таранного удару всіма силами на одному напрямку, передбачалися одночасні удари всіма арміями фронту, які б блокували резерви супротивника. План наступу, розроблений начальником артилерії генералом Ханжиним, був новим і парадоксальним.
Ханжин запропонував скоротити артилерійську підготовку до короткого потужного вогневого нальоту, а також підготувати наступ по всьому фронту, відмовившись від скупчення надто помітного для ворога кулака. Кожному командарму Ханжин наказав атакувати в тому напрямку, котрий той сам обере. Оскільки наступати мали чотири армії, то виходило чотири незалежні удари. Розраховували на раптовість і потужність вогневого нальоту артилерії, за котрою слідував масовий штиковий удар піхоти. На подібний маневр за всю Першу світову війну так і не наважилась жодна армія, крім російської і німецької.